Всім привіт! З вами VillageLife, все про життя в селі, інтернет-портал та YouTube канал. Сьогодні ми будемо знову зробити суміш від славнозвісної нашої компанії Еко Бренд Україна. Будемо підживлювати помідори. Цього року трохи розсада у нас слабенька вийшла. Не така, як цього, не така, як того року. Гриби вже почали виходити наружу. Зараз будемо робити. Коротше, пропорція така йде на, якщо у вас багатські і великі, то й великі площі, багато рослин і тому подібне, на десять літрів води триста грам. В домашніх умовах і польових умовах двісті грам триходерміну йде на десять літрів води і підживлюєте. Поверхове, по листове пройшлися. Ось тако. Це якщо в домашніх умовах, то такою пшикавкою. Пшик-пшик. І все. А якщо в польових умовах, то ви, в принципі, знаєте, що чим і як. Е, коротше, на десять літрів триста грам. Тобто, якщо ми зменшуємо пропорцію, ми її просто ріжемо на два. Тут у мене зараз замішано дві з половиною літри води. Тобто я беру цієї штуки сімдесят п'ять грамів. Так, ми відкрутили її. І ось зараз будемо наливати. Так, штатив вже їде. Без нього капець як тяжко. Ось так, чуть-чуть більше вляємо. Триходермін. Еко-добрива, ніякої хімії. Замовляйте в цій компанії і все буде добре. У вас будуть чисті екологічні продукти і тому подібне. Запах такий солодковатий. Гриби. У мене моментами навіть в деяких е- стаканчиках гриби посходили. Не знаю, чи це з цим зв'язано, чи ні. Просто берете тако, поливаєте, воно таке мутненьке стає. Берете чим-небудь, розколочуєте. Все. Потім берете ось такий кімнатний оприскувач. Пшик-пшик. Наповнюєте його і продовжуєте. Так, ми прийшли до хати. У нас розсада в хаті стоїть. Продукція ця, вона екологічно чиста, вона підходить для людей, тварин, не шкодить їм нікому. Її можна використовувати в хатніх умовах, нічого не виділяє і тому подібне. Так, це я хотів вам гриба показати, але напевно його зірвали ми. Коротше, в одному стаканчику ось десь тако приблизно виріс такий гриб гарний.
І ось беремо цю нашу суміш і просто починаємо пристрільно і починаємо проходити по листу. Це у нас обробка вже йде по рахунку п'ята. Ми трішки пропускали були. В попередніх відео можете переглянути. Розсади було багацько, але через один прокол мій її стало менше. Вроді би на дворі була гарна погода, тепло було, але був вітер такий собі поривистий. Я його, я їх виніс на вітер був, і вони, ми поїхали на город, приїхали в обід, це я о дев'ятій ранку виніс, і практично всі померзли. Ну як всі, маленька частинка залишилась. Ось тут ще в нас є вони. Такі вони полудохлі стали. Не знаю, чи вони виживуть, але щось буде, щось має бути. Розсада цього року у нас по сорок гривень десятка. Так, що з рослиною трапилося? Е, наглядніше показати ось. Вони такі поробилися. Не знаю, що з нею буде. Ну, скоріш за все, їй гамбець буде, прийде, і на тому крапка буде. Так, обробляємо цією сумішу, обробляємо, тільки у нас корочка стає сухенька. Ми собі взяли, пройшлися, зробили і то, що треба. Стимулює рост, захищає від всякої нечисті і так далі. Триходермін. Посилання залишу в описі, де можете його замовити. За промокодом VillageLife вам буде знижка п'ять відсотків на дану продукцію і не тільки цю, також на інші товари на їхньому сайті. Використовуйте промокод та насолоджуйтеся екологічно чистими та якісними, якісною продукцією. Все, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. Все буде Україна!